На перший погляд, ці карти звичайні, нічим не особливі. Але бренд Maverick має власну історію. Він з'явився у 1959 році, коли серіал Maverick збирав мільйони глядачів. Компанія Hoyle Products запустила цю лінію як доступні карти для щоденної гри. У 2001 році Maverick разом із Hoyle перейшов до United States Playing Card Company, виробника Bicycle та Bee. Тому сьогодні можна зустріти рідкісні колоди з печаткою Hoyle, а також більш нові видання з маркуванням USPCC. І є один цікавий факт. Сучасні колоди Maverick виходять уже без захисної печатки. Чому? Бо це бюджетний бренд. Виробник відмовився від додаткових витрат на марку. А ще частину цих карт друкують навіть за межами США, зокрема в Китаї. Тож Maverick – це не просто дешеві карти. Це маленький, але важливий фрагмент великої історії карткового світу.
Будь з нами, підписуйся, тисни вподобайку та дізнавайся про найвідоміші бренди гральних карт.